Добрий день, малята! Ви вже знаєте, що настала зима. І в нас з'явився новий друг сніговичок. А він може прийти до нас в гості тільки взимку. Він має дуже багато друзів. Йде до них у гості, вони живуть у лісі, і він приготував для них подарунки. Але він не знає, чи всім вистачить, бо він не вміє рахувати. Давайте ми допоможемо сніговичку і вирушимо разом з ним до лісу.
Ось і зустріли першого мого друга. Скільки подарунків треба йому дати? Один. Добре, ось тримай, і мене не забувай. А ось іще мої друзі. Скільки їх, діти? Два. А як ви гадаєте, чого їм не вистачає? Що б вони хотіли отримати в подарунок? Капелюхи. Скільки їх потрібно їм дати? Два. Ось тримайте і мене не забувайте. А наступні мої друзі дуже люблять прибирати і доріжки промітати. Як ви гадаєте, що їм потрібно подарувати? Так, мітлу. А скільки? Дві. Чому? Бо їх також два. Отже, ви мітлу тримайте і мене не забувайте. А ось ці мої друзяки дуже люблять танцювати. А чого їм не вистачає? Також шапочок. А скільки? Три. Чому? Бо їх також три. Стільки шапочок буде достатньо? Ні. А чому? Бо їх дві, а сніговиків три. Отже, шапочок менше. Скільки потрібно ще дістати з торбинки? Ще одну. Отже, шапочки тримайте, нас з дітками не забувайте. А наступний сніговик просто так стоять не звик. Дуже любить він стрибати, а ще більше в м'яча грати. Скільки м'ячів йому потрібно подарувати? Один? Чому? Бо він один. Ось м'яча тримай і весело з ним пограй.
Малята, наш сніговичок зустрів своїх друзів. Подивіться, які сніговички гарненькі, але вони дуже сумні. Вони погубили свої гудзики. А в кожного сніговичка має бути стільки гудзиків, скільки зображено цифрою на його головному уборі. Що ж, допоможемо, да, сніговичкам? Знайдемо їхні гудзики. Так, давайте ми подивимося, яка ось тут цифра? Так, цифра 2. А гудзиків скільки? Один. Скільки не вистачає гудзиків? Щоб було 2? Щоб відповідало цифрі 2? Так, не вистачає одного гудзика. Ось у нас є один гудзик. Одному сніговичку ми допомогли. Скільки гудзиків має бути в цього сніговичка?
Три, тому що на головному уборі його зображена цифра 3. В нього залишився теж один. То скільки нам ще потрібно гудзиків знайти? Два. Давайте ми порахуємо гудзики. Один, два, три. Правильну кількість гудзиків ми знайшли? Правильно, молодці. Яка цифра тут зображена? Цифра 4. А гудзиків скільки є? Один. Нам ще потрібно? Так, три гудзики. Давайте ми знайдемо, де в нас ці три гудзики. Так, а тепер давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Чотири гудзики. Ось ми допомогли останньому сніговичку.
Дякую, друзі, за допомогу. Ви гарні математики, але ще одному другу допоможете? Він забув назви геометричних фігур, з яких його склали. Назвіть їх, будь ласка.
Капелюх – це трикутник, голова – круг, руки – овал, тулуб – квадрат, внизу великий круг, а валіза теж квадрат. А з яких геометричних фігур зробили ялинку? Трикутників. Скільки їх? Три. Молодці!
Дякую, діти, що допомагали і гарно подарунки всім роздавали. Ой, а торбинка моя порожня, і, здається, я залишився без подарунка.
Дітки, а давайте ми сніговичку зробимо подарунки його друзів, сніговичків, з паперу. Приготуйте для роботи білий та кольоровий папір, ножиці, клей, фломастери чи маркери. Вам потрібна буде ось така смужка, її приготують для вас батьки. Змащуємо клеєм один її край, накладаємо інший край зверху і притискаємо пальчиками. Щоб краще злиплося, ми можемо використати прищіпочку. Ось так. Тепер візьмемо квадрат і виріжемо з нього круг для голови, обвівши ось таку кришечку. Виріжіть його, а для того, щоб зробити капелюх, візьміть прямокутник білого кольору. Нехай батьки допоможуть вам намалювати контур капелюшка. А ви виріжіть ось так. Давайте його прикрасимо смужечкою зеленого кольору, для цього обвівши по ширині капелюх. Ось так підведемо лінію і виріжемо, приклеїмо смужку над полями капелюшка.
Залишилось його з'єднати із кружечком, який ми попередньо вирізали. Із смужечки оранжевого кольору вирізаємо морквинку і приклеїмо в центр голови. За допомогою маркера чи фломайстера малюємо очі і ротик. Тим часом тулуб вже міцно з'єднався, і ми зрізаємо ось ці гострі кути, заокруглюючи їх. Тепер зробимо дві руки. Із смужок білого паперу заокруглюємо ножничками один із країв. Намащуємо клеєм і приклеїмо в серединку смужки. Тепер залишилося з'єднати голівку. А гудзички, щоб не губилися, намалюйте чорним фломастером чи маркером. Трішечки зігніть тулуб, щоб він стояв.
Малята. Сніговичок нам дуже вдячний, що ми йому сьогодні допомогли. А зараз він з нами прощається, але обіцяє ще повернутися. До побачення!